Всім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас всіх на загальний таророзклад на тему "Новини на порозі". Для кого це таророзклад? Людина, яка не знає, де рухатися. У когось, можливо, є вибір з постав вибір перед місцем перебування, що зв'язано з переїздом, або вибір руху вперед, чим зайнятися. Тобто людина сумнівається, не впевнена, для кого це таророзклад. Людина вимітає ту всю нерішучість від себе. Все, що заважає їй рухатись вперед. Так, новини на порозі. Новини будуть з дому, від родини. Новини стосуються вашої нерухомості, вашого майна, вашої стабільності, ваших, вашого матеріального добробуту. Новини прийдуть до вас додому. Новини прийдуть про тих людей, які кровники, які вам заважали, завидували, яких ви від себе відчистили, угу. Закрили їм дороги до себе. Тобто ви є кровники, це може бути з близького оточення, як дальшого, які, з якими ви не хочете спілкуватися, бо вони довели на ділі свою неприязнь.
Які новини на порозі? Також у вас новини сердечні. Це може бути смс-повідомлення, знайомство своєю половинкою. Угу. Так, та людина, можливо, або, можливо, це новини йдуть від партнера, з яким у вас напружені стосунки, немає зв'язку, та людина дасть про себе знати, пояснить, в чому справа, і признається вас, вам у почуттях. Пам'ятаємо, що це загальний таророзклад. Які новини ще на порозі? Подивимося. Та новини вибору, новини, які вас заставлять вибирати в житті, як у коханні, в стосунках, в роботі, угу. І місце знаходження, і все, що не потрібно, ви викосите і приймете правильне рішення. Які новини на порозі, що ваше життя йде знайомство з новою людиною, на взаємне кохання, на гармонійні стосунки. Ті, хто в парі, то ваші стосунки будуть покращуватися, стануть більш гармонічніші. Угу. І буде зростати ваша, ваше щастя, радість, особисте життя, успіхи в особистому житті і сімейному житті. А всі люди недоброзичливці, суперниці будуть від вас відходити, які вам шкодили. Порада вам від вищих сил. Як ви маєте відноситися до тих новин? Так, приймайте їх, тому що ті новини принесуть в ваше життя кардинальні зміни, крутий поворот долі. Хтось переїде, хтось одружиться, І на новому місці вас чекає благополуччя, процвітання, успіх в вашій роботі і в особистому сімейному житті. Вас чекають нові можливості, <clears throat> нові проекти в вашій роботі, нові шанси і нові горизонти. Нехай буде так. Закриваю свій таро-розклад. Не забувайте за енергообмін. Лише тільки той отримує, хто віддає.